Вони віддали своє життя за Україну. В Івано-Франківську родинам загиблих військовослужбовців на російсько-українській війні вручили державні нагороди. Відзнаки отримали найближчі прикарпатських героїв. Більше у наступному сюжеті.
Нагороджено військовослужбовців Збройних сил України посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Івана Михайловича Сапіжака. Нагороду отримують дружина Віра Олегівна, батько Михайло Михайлович.
Державні нагороди отримали п'ять сімей, які втратили на війні своїх чоловіків. Четверо військовослужбовців служили в Зе Ес У, один – у поліції.
Треба вміти подякувати тим героям, які пішли захищати нас і, на жаль, втратили своє життя. Як зі сторони нас, так і зі сторони держави завжди ми дякуємо їм. І одним із проявів подяки їм за вірну службу України є нагородження державними нагородами згідно указу президента.
Орден за мужність третього ступеня отримала дружина Віктора Паньківа, мати Петра Дудчака, матір та батько Романа Коропецького, а також сім'я Михайла Гергелюка.
Ці герої, що не побоялися піти воювати з цим лютим ворогом, який вбивав жінок, дітей, який нищив все наше, не побоялися піти е, і воювати, щоби ми жили тут під мирним небом практично. Загинув мій, це мій молодший син Михайло, загинув священник, капелан, а старший ще воює.
Дякую за те, що зважили мого брата. Він цей орден насправді заслужив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли при Широкінській операції врятував свого побратима, врятував групу, яка потрапила в засаду, і е, допоміг вивести у безпечне місце е, особовий склад. Але війна забирає кращих. І сьогодні ми пошановуємо пам'ять мого брата, пам'ять інших героїв, які доклали усе, щоб ми жили у світлій, красивій, гарній країні.
Герої, родинам яких вручили державні нагороди, загинули під час повномасштабної війни.
Дуже важко, тому що в державі продовжується війна. Кожен день ми маємо великі втрати на полі бою і на фронті. І кожен з нас максимально робить все для того, щоб наступила перемога, щоб всі сини і доньки України вернулися додому, до своїх рідних і близьких. Все для того, щоб більше не було втрат. Тому що найважче, коли помирає найрідніша, найближча людина.
На сьогодні в області стартував соціальний проєкт «Турбота про родину героя». Реалізовуватиметься ініціатива у кількох напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення для тих, хто втратив на війні батька, чоловіка чи сина.